Чи може уповноважена особа використовувати особистий електронний підпис? Всім привіт! Щоб мати можливість працювати на майданчику, уповноважена особа повинна мати електронний підпис. Оскільки всі дії в кабінеті вона здійснює не від власного імені, а від імені організації. Це має бути підпис співробітника, а не фізичної особи. Тобто він повинен містити інформацію про посаду та код ЄДРПОУ організації. Сьогодні державні замовники можуть використовувати два види електронних підписів: удосконалений УЄП та кваліфікований КЕП. УЄП – це електронний підпис у вигляді файлу, який зберігається на комп'ютері, флешці тощо. КЕП – це підпис на захищеному носії, який зберігається на токені чи у хмарі. Підписи на захищеному носії обов'язково повинні використовувати органи державної влади та місцевого самоврядування, установи державної форми власності, державні реєстратори, нотаріуси та інші суб'єкти, уповноважені на здійснення функцій державного реєстратора. Також відкрите питання щодо обов'язкового використання токенів комунальними підприємствами. З одного боку, їх немає у вище згаданому переліку, а з іншого, там є органи місцевого самоврядування, які зазвичай і утворюють комунальні підприємства. Тому ми рекомендуємо таким замовникам, якщо є така можливість, використовувати токени. Таким чином, ви точно будете діяти в рамках закону. На цьому все. Зустрінемося у наступному випуску. Бережіть себе!